Розказуйте.
А, капличку?
Так, так.
Ну, я вам так точно не можу розказати, але вона була розрушена. А гето я не знаю, в якому году її восстановили. І сейчас там вона є, і до її приїжджають. Многі одусюль до тієї каплички.
А батюшка буває?
Буває і батюшка. Батюшка там, ну, за всіх там молиться. Во.
То за убієнних, так?
Да, за убієнних, ну, за все вообще. Батюшка там буває, буває.
А ото там такий криж чи хрест, як вас кажуть?
Ну, ну, ну.
Як повертати?
Да, да, да. То гето, от я вам не скажу, там колись, ще колись давно були похоронені, і гето поставили пам'ятники, а сейчас поставили вже крижа й такого.
Ну, бо дерев'яний, то він зогниє.
Да, там був дерев'яний, а гето поставили вже такого.
То ваше село, гето, ну, велике чи не велике? От.
Ну, раньше онде много было народа, а сейчас мало, потому что всё, молодёжь выехала, всё. Остались одни Одни пенсіонери остались.
пенсіонери?
Ну, там пара чоловік є і таких, але мало.
Ну, а діти в школу, то школа де є?
Школа у Щерчові. Мої внуки із маленьких ходили на пешо 5 кілометрів.
А сейчас уже возять автобусом.
То колхозний автобус?
От школьний.
Школьний, Спеціально так.
да. Спеціальні школьні автобуси ходять, а мої внуки маленькі ж ще були, ну, який перший клас, і вони на пешо ходили 5 кілометрів туди і назад.
От земля, яка у вас, що родить земля? От колись у вас батько багато мав землі?
Ах, там такі участки були. Ну, вдобряли, то, знаєте, і родило.
Всьо. Бо я дивлюсь так туди вниз у вас, так?
А, то там раніше, як вам сказати, такий ліс, ольшина була, болото таке. А вже після, як уже посушували, заростало вже, ми називаємо торфяники.
Ну, а там родить на них?
Да, родять, картошку садимо, дають нам соти.
А от колись, то що, пшеницю сіяли чи ні?
От онде в нас пшениці не сіяли.
Ні, жито.
Жито, жито, тільки жито сіяли.
Ну,
так як я і помню, лубен сіяли, приорували, там після жито сіяли, от такое во.
А просо?
І просо, всьо сіяли, гречку.
Гречка так само, так?
Да, да, всьо, а пшениці ні, пшениці не сіяли. А і картошку садили, всьо.
Ну, а тепер в колхозі пшеницю сіють?
Тритикаль большинство, і пшеницю сіють, і сіють і пшеницю. У нас був онде в Городечні гетой, ну, як вам сказати, а зараз то є управління, а зараз соєдинили вже у гетому, у Шинях. Два колхози соєдинили в один.
Ну і ліпше стало?
Ой, такий хороший председатель.
Так?
Раніше так нам соти дадуть, а їх надо, ой, не висказати, як їх надо було обробляти. А теперка красота. І, ну, вироблять отако на пух, як то говорять.
То і самі зорють, так?
Да, всьо оброблять. І саділкою і посадять, хто має желання, саділкою, хто руками. Покроплять, оборуть. Воно готове копай. Ну, полоти надо. От
Ну, то певно, що добре, то наскільки.
Ой, красота, красота.
Ви як були малими, то вас лякала мати чи баба русалкою?
От що? Геля, того не, моя мама ніколи такого не робила.
Чи кошма? А кошма не казали, що вжити?
Ні, такого вона не робила.
Ага.
Ні, такого ні.
Бо туди далі, то там русалкою, там кошмою.
А, ні, ні.
А вас ні.
Ні.
А як вже виросли, ви гадали з дівчатами, хто буде чоловік?
<laughs> То колись такое було.
Кидали через хату чобота чи ще що?
Ні, через хату не кидали, забори считали.
А дрова крали?
Да.
Крали, так?
Да, да.
<laughs> Ну і справдилось?
Ой, гето всьо, знаєте, ложь, але як то малі, то нічого не понімали, то робили альби що.
Ви в лісі блудили? В лісі?
От часом і такоє приходиться. У прошлому году заблудилася, але сразу такої попалася і вийшла.
А чого блудять, не казали
от я не знаю, от чого гето такоє.
А щоб вийти на дорогу, то що треба зробити? Не казали такого?
Я, як виходити, <laughs> коб вийти, Господи, помоги мені вийти на дорогу.
Ага, молитва.
Да.
То.
Попрошу Бога, коб Бог відкрив мені. Ну і такой виходиш.
От колись були такі, слабость така, ковтуни. Ви чули таку?
Ну, такою я чула, но у мене такого не було.
Ні, ні, а я от, ну, колись много то було, много ковтунів. А чого от зараз нема?
От я не знаю, зараз немає.
Ніхто ж не розказує, не чути.
А чого, то я гетого не знаю. У мене не було гетого, то я не знаю.
Ну, а ви самі бачили ковтуни ті?
Бачила, у других бачила.
Ну, і які вони? Бо то...
Прямо такий волос збитий, що його не розчешеш, ніщо.
Ну, то як, обрізали? Чи...
Я то не знаю, але казали, що його не можна дорізати, коб він сам відпав. А теперка нема такого.
Ну, і не чути, і ніхто ж не говорить про те. Яке бур'ян у вас в городі росте? Як ви його називаєте? Зілля.
От это, от такое в нас зараз росте, такое осіннє, ми називаємо біленьке, зелене, осіннє називаємо його.
А по-научному воно ще й лічебне.
Да?
Да, да, то галінсога дрібнолисткова називається.
може, А, то...
Галінсога така.
А от чого вона така?
Ну, щось і печень, і нирки, почки. Ну, Ну, я не знаю, я не доктор, то я...
да? Ну, правильно. Я то много зілля насушую, всякого такого.
І ви знаєтесь так?
Я которе знаю, то такое я сушу і так поріжу. Ну, так не зусім там уже на меленько, але і так.
Ну, і сушите де? На хаті?
Прямо, а я топлю плиту, то так на печки з краю положу, воно висихає.
Ну,
і такий приятний чай, хороший, я п'ю його, він і лічебний, і приятний.
А чебрець знаєте таке?
О, в мене він є завжди, я ще й людям даю.
Правда, чай такий, Бо я люблю з чебрецю
да, да. і м'ята, і чебрець, все хороше таке. Та чебрець у мене он де росте.
А от то два зела, вони подібні. То і ото сиве.
То полинь.
Так, а то, як ви на отой?
От я не знаю, як то є називається. А то полинь.
А то у нас кажуть Чорнобиль. Чорне стебло. Чорнобиль.
Може, й так.
А ото, як те?
Трава.
Ну, трава, але такоє. Так, ну кропива то таке. А як ви на ту кропиву, що такі дробненькі лісточки? Ну, то велика кропива.
Да, да, а то мелка. Ну, мелка кропива.
А жижка чи жигавка не казали на ту?
Ну, тая й тая, то вона добре пече.
Все, баба онукам: полізеш, дам тобі тою.
Ага.
Ну, та така пече, ну.
Кропивою, кропивою. І не больно, ну, але пече і поучно ето.
До чого вас приучали батьки малою, до якої роботи?
Ой, до всякої. Колись я ще маленька була, то пойду, вони жнуть, а я розплугу вибираю. Пожену й корови пасу, <laughs> ще не знала й коров, <laughs> які мої. Отакоє було.
Ходили боси чи...
Ой, за грибами ходили, корови пасли, боси.
Ну, а жати?
А жати закручували де тряпками.
Ну, то коле ж.
Да, отак колись було. А тепер та є не то є. Тепер боси не ходять.
Тепер не знають, коли в колхозі жнива, комбайни пошли.
Да, да. Але теперка, колись були здоровші люди, як теперка.
А тепер слабіше, много слабіше.
Особенно хто? Мужики. То Вмирають, ну, що не так, що жінки довше, а мужики.
Ой. Знаєте, Да, але ж гета водка губить. От що, колись так не пили для того.
Ну, кожному.
А тепер розкош, денег много мають, п'ють, погибають.
Ну, де, все ж подорожчало, то де ж много це? Денег не так много, бо подорожчало ж, подорожало.
Ну, не подорожало, а хто п'є, то йому недорого.
<laughs> Ну, спасибо вам. Якщо ви не проти, назвіться, як вас ім'я звати, і з якого року ви?
Мене фамілія моя Верховець Вера Сергіївна, а я з 31-го года.
З 31-го?
Да.
Ну, не показуєте.
<laughs>
А на лицо то таке молодіше.
Тепер в этом году я не ходжу, а в прошлом году по лісі ходила, ягоди, гриби собирала, а тепер не ходжу. Чогось ноги, ноги чогось.
Ну, Ото всі, хто робив та нагинався, то що на ноги, Так.
Ну, не знаю, от чого. Ні, вже мені давно, давно вони.
Давно.
Ете.